Як провести навчання хайрінг-менеджерів, щоб був результат? Конкретні дії – це різні там формати навчання менеджерів, тематичні лекції, курси на навчальних платформах, тобто можна взагалі десь зайти а, і купити навчальну програму для хайрінг-менеджерів. Можна взяти консалтинг для спеціалістів, і я зараз бачу, що час від часу таке з'являється, такий запит з'являється на ринку. Різні практичні мітапи, коли ви організовуєте, як така практична сесія, де можна сковернути всі е, важливі моменти і проблемні моменти, з якими зіштовхуються ваші хайрінг-менеджери. Якісні розгорнуті фідбеки, звичайно, must have. Фідбек – це взагалі шлях до, до такої експертності і професійності. Розбір ситуації, тобто ви можете, наприклад, ви назначили апдейт по всім кандидатам на п'ятницю об одинадцятій нуль нуль, а о тринадцятій о, чи одинадцятій тридцять можете там раз на місяць робити якийсь розбір ситуацій, коли хайрінг-менеджери приходять і можуть вам сказати, що а отут я не розумію, а отут я не настільки а, там заглибився в е, розуміння адекватності кандидата, які запитання мені ще потрібно було б задати, або розбір ситуації, коли ви даєте фідбек і говорите, що дивись, отут ти надто на нього наїхав і він закрився, а отут ти не докопав, тому що кандидат не розкрив свій досвід і ти пішов до іншого запитання. Тобто можете поставити прям раз на місяць якийсь розбір ситуацій і давати фідбеки, і таким чином теж навчати. Шосте – досвід інших хайрінг-менеджерів, які інтегровані в процес рекрутингу. Круто завжди показувати на досвіді інших людей. Тобто, як в ситуації, хто сьогодні проговорив, одні хайрінг-менеджери versus, другі хайрінг-менеджери and. Тобто ті, хто не йде на партнерські відносини, можна запрошувати на зустріч із цими хайрінг-менеджерами, хайрінг-менеджерів, тих, з ким все налагоджено, і таким чином показувати, яка крутість в такій партнерській комунікації.